Всім привіт, з вами Вова. Сьогодні будемо грати на, на гітарі. Щось я не міг записати то відео, переживав, навірно. Ну я щось затопів і почав співати якусь фігню. Затупів і забув слова, я не знав, що робити. Я вирішив записати заново відео. Останнє було б дуже легке, да. Так, треба налаштуватися. Я тобі просто так під гітару заспіваю всі свої пісні, розкажу, що... Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі просто так, ну, я тобі просто так під гітару заспіваю всі свої пісні. Як дізнатися, чому я не знаю, чому присвячую тобі. А зараз буде важко. Бей, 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 барабани. Заспітусь маки полі, засяй світлим зором, заставай бабу, бей, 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 барабани. Бей, бей, твоє серце прокричало, бей, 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 барабани, бам. Твоє серце покричало, бей, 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 барабани, бам. Так. Бей, барабан печалі, бей, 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 барабани, бам. Твоє серце покричало, бей, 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 бей. Все? Ну, вроде все. Следующая пісня, боже, як важко. Сейчас попробую. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Сенс простого земного життя.
А наша світа просто просто почалась. Я жив, я тихо жив, жив і а ти собі жила. Я говорив, що для людей це лиш, лиш звук. Вона мій рад міського наш рух. Ти опікувалась на не раз. Я вважав, що світ хронічно захворів. Все. Боже, як важко. Слідуюча пісня вже буде легко. Там, де сідає, там, де сідає за гори, і долітає сонце на сході, там, де заходить хвилями, хвилями, там, де течія має ранку і кожного дня пливемо, пливемо, пливемо туди, туди. Там, де жадан, де жадан, де жавлю. Світ новий, я там, ну, там, де жадан, де жадан, де жавлю, ловлю мою вібрацію. Все. Але скільки там минут? П'ять минут. Я думаю, що вам сподобалось неожиданно. Я думаю, що вам сподобалося. Але я не стар... Але я надіюсь, старався. Важко було мені. Дуже важко. Мені Мені дуже було важко. Дуже важко було. Я не міг зосередоточитись. Ну, вроді все буде добре. Але нічого.
Надіюсь, все буде добре. Якщо ні, то всім пока. Ну ладно, будемо прощатися. Всім пока, удачі. Бережіть себе, будьте здорові. Слава Україні!